7 днів на тиждень і 24 години на добу. ПриватБанк продовжує активне відкриття своїх відділень, які цілодобово працюють у зручному форматі. Черги – то вже вчорашній день, кажуть банківські фахівці. Позаяк в нових відділеннях будь-яку послугу можна отримати протягом кількох хвилин. Сумніваєтеся? Тоді завітайте до одного з них, що на вулиці Задворецькій. Просторе приміщення, сучасна техніка, висококваліфіковані кадри. Ось запорука гарного настрою клієнта.
На відділення переводяться всі працівники, які є досить кваліфіковані, які не перший день знаходяться в ПриватБанку, знають всі банківські продукти і зможуть цілком і якісно обслужити будь-якого клієнта.
Принципово новий формат обслуговування населення допоки не має аналогів в Україні. І це попри те, що сучасні офіси ПриватБанку з'явилися в Луцьку ще рік тому. Це, нагадаємо, відкрита архітектура приміщень, позбавлена кабінетної системи. У такій атмосфері і клієнти, і обслуговуючий персонал почуваються напрочуд вільно. Тож не дивно, що за таких умов охочих стати вкладником ПриватБанку все більшає.
Я весь час обслуговуюся в ПриватБанку, і мені подобається.
Чим саме це можливо
Ну, чим? Да, колектив хороший, швидко обслуговують. Що я їм можу побажати? Хай їм тут щастить, в роботі тут, щоб добре, клієнти були, щоб їм було все, мир, спокій був.
Співробітники банку можуть проконсультувати з будь-якого питання, в тому числі, як швидко і зручно отримати послуги, навіть не виходячи з дому. Ольга – фахівець із багаторічним досвідом. У новому відділенні на Задворецькій, сподівається, стане у пригоді не одній тисячі лучан.
Оформлюємо депозити, обслуговуємо по пенсійній програмі, оформляємо карти універсальні, також карти для виплат. Зарплатні карти відкриваємо, перевипускаємо. Так само універсальні карточки теж звертаються люди для перевипуску або оформлення нової карти.
Унікальність нового відділення ще й у тому, що тепер клієнти можуть отримати всі необхідні послуги самостійно. Такий підхід суттєво економить час українців. Йдеться про першу банківську зону, завітати до якої можна хоч серед ночі. Варто лише захопити з собою банківську картку.
У нас є окремо відокремлена зона відділення, де клієнти, прийшовши з картою, проводять картою, ну, спеціальний чіп в дверях буде встроєний, проводять карту і мають можливість зайти в першу зону. В першій зоні у нас є банкомат, бачите, на вулиці, і в зоні є термінали, де клієнти можуть там проплатити, можуть поповнити карту, рахунки і так далі. Ну, думаю, самі основні операції вони можуть здійснити.
Примітно, що в Волинській області ПриватБанк вже відкрив 24 нових відділення та зупинятися на цьому не планує. Так званих відділень майбутнього з кожним місяцем лише більшатиме. Вже до кінця цього року на краян очікує відкриття іще п'ятьох офісів, які функціонуватимуть у новому сучасному форматі.